Як ми живемо в часи війни? Чи цікавляться цим чоловіки і що вони про це знають? Знають багато, тому що вони дивляться телевізор і в їх телебаченні у різних країнах показують те, що в нас відбувається. Сьогодні була дуже непроста ніч. І я певна, що я отримую дуже багато повідомлень, як ви пережили це. І чоловіки, які створюють стосунки зараз з українськими дівчатами, турбуються. І не просто турбуються, а запитують, як ти? Як ти і чим я тобі можу допомогти? І це не про вашу слабкість, тому що чоловіки розуміють, що ви не хочете виглядати слабкою чи просити чогось. Але вони хочуть бути доречно на своєму місці, вони хочуть допомагати. І це може бути що завгодно, чи донатити на ті проекти, в яких ви залучені, чи допомагати вам якось фінансово, бо ви тимчасово втратили роботу і через якісь обставини, чи просто бути емоційною підтримкою, бо робота у вас є і все окей, але пустота, страшно, боязно, і коли тривога, то мороз по шкірі йде, і ти не знаєш, що робити, і нема з ким поговорити. То найперше і найлегше, що ви можете зробити, це розповісти чоловікові, як все відбувається у вашому житті, на якому поверсі ви живете, що ви робите під час сирени, домовитися, чи окей йому, щоб ви йому телефонували, коли вам дуже-дуже страшно. Говорити і не мовчати про те, що для вас суттєво важливо. Ми звикли зараз за ці вже 3 роки триматися, не показувати свою вразливість, не плакати і жити далі життя. Ходити в театри, в кіно, ходити в ресторани, зустрічатися з друзями, веселитися, сміятися, бо сміх перемагає страх. І також про це говорити. Просити чоловіка надсилати вам щось смішне, щось цікаве. Ну, якщо вам це резонує, якщо вам цікаво і подобається. І найголовніше – попередити його, що ви емоційно вразлива. І як це буде, ми не знаємо, тому що, можливо, як ви поїдете з ним зустрічатися в якусь країну, де немає сирен, і почуєте сміх дітей, побачите навколо людей, які не знають, що таке бомбосховище, можливо, у вас станеться приступ панічної атаки чи якийсь ПТСР. Якщо у вас є панічні атаки, скажіть, як ви з ними працюєте чоловікові, щоб він був готовий. І ми розповідаємо чоловікам також про це. І, до речі, Сирени. Вони у них також є. Тому що перша середа місяця у деяких країнах, перший четвер чи перша п'ятниця, у них звучать сирени. Рівно одну хвилину. Це як тренування до будь-якої катастрофи чи будь-якого катаклізму, щоб населення було готове. Уявляєте? Тому все можливе, якщо на початку місяця ви у якійсь європейській країні будете перебувати, ви почуєте сирени там також. Слава Богу, не по тому принципу, чому вони звучать у нас. І говорити про це, ділитися, відкриватися чоловікові – це частина побудови довіри. Це частина великого блоку укріплення ваших стосунків, коли він вам подобається, коли подобається, чим він займається, коли він загалом цікава людина. І визнавати свою емоційну вразливість і визнавати, що ви людина, яка живе зараз і хоче щастя. Це дуже важливо для створення хороших стосунків. Бажаю вам гарних стосунків і щоб душа була відкрита, і щоб стосунки складалися, і щоб ця війна забулася.